Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні, нарешті, ми починаємо копати часничок сорту Любаша. А? Красота, да? Подивимося, який там у нас буде результат в цьому році. Для нових глядачів нагадаю, я займаюся часничком вперше. Це мій перший сезон. От, всі етапи можете подивитися на каналі. Ну і ми, скажімо так, вже на завершальному етапі викопаємо часничок Любашу. Ну і подивимося, який буде результат. Чи вдалося нам <laughs> виростити нормальний часник чи ні. Тому зможемо разом з вами побачити далі в цьому відео. Тому, друзі, бажаю вам приємного перегляду і починаємо. Почали викопку Любаша. Ірен експериментальний вже почали. Дружина щось сміється тут, а мені плакати хочеться. Як дивлюся, бачите, як позаростало все. Коротше, що, було прийнято рішення. Я мотокосою пройшов, скосив, тако десь посередині. От, щоб було видно рядки, ось бачите. Тепер он видно, де часник іде в рядки. Будемо підкопувати лопатою. Ось лопата. І будемо вибирати, коротше, його. І сушити. Так що якось так, нелегка праця, звісно, предстоїть. Е, прийдеться так, бо інших варіантів якби в нас немає. Бо, бачите, бур'янами залило, у нас пішли дощі. І, коротше, зілля поперло, як скажене, бачите. Там уже он до почти в ріст, коротше. Ну там зверху більш чистіше, тут і з тої сторони, там взагалі більш так, можна сказати, майже, ну не то, що чисте, але видно, ну, більш-менш часник нормально. От, і туди там трошки менше, а тут знизу більше, і ця ось ділянка з цієї сторони. Е, на низовині, тут де більше вологи, то, коротше, більше заросло. Зараз покажу ось такий чесничок, в принципі, доволі непоганий. Результатом я задоволений. Є мілкі, але його дуже мало, тройка, четверка, ось чотири плюс. А в основному ось такі, дивіться, тут десь п'ять плюс, десь шість. Ось. Бачите, і все, ось почти ось, який не візьми, ось чотири плюс п'ять, там п'ять плюс до шестерки. Ось, все. Бачите. Майже все крупняк, коротше. От. В принципі, результатом я задоволений. Там з усіх, коротше, там може з рядочка там штук п'ять, може буде отаких троєчка, там три плюс маленьких. А так ось, дивіться. Ось такі. Ось, бачите, пальці навіть не цей, не, не повністю не обхвати. Ось.
Ну да.
Такі головки чесничку. Ну, непогані, бачите, ось, ось.
Давай.
Тут шість плюс. Коротше, ось таке.
От. Будемо сушити. Там в мене питали за часник, писали, чи я буду продавати. Ну, звісно, буду продавати, а куди, на що мені стільки <laughs> часнику? Мені якби багато стільки не треба. Я люблю, в принципі, і дружина любить часник їсти, але не в таких кількостях. Тут я розчитую так з цієї діляночки, з цієї площі кілограм вісімсот якось витягнуть.
Ти що, хворий на голову?
Ну, я сподіваюся на це. Бо так як ви самі в курсі, цей сезон трошки тяжкуватий, погодні умови погані були. О, то холода, морози. У нас у людей взагалі в селі, у багатьох он батько казав, що люди жалуються, ну, типа, кажуть, та часник весь пропав, коротше, капець, по це є, погнив. Ну, от, в когось теж це ж попримерзали, там всякі болячки, все. А тут дивіться, все, сімерочка десь. Вообще шикарний просто часник. Чесно, я задоволений поки що. Це тут на низовині ми копаємо, там далі, мені кажеться, там де вище, може і краще буде. Ну, подивимося. Коротше, ось такий часничок буде на продаж. Дивіться, можете писати на Телеграм. Ну, номер телефону, а також WhatsApp, там Viber, кому де зручніше, зможете замовляти. Ну, ми будемо копати. Зараз трошки процес покажемо, як ми це робимо. От. Ну, що, в принципі, <laughs> показувати. Копаємо лопатою, підкопуємо, потім видьоргуємо його та й все. Коротше, друзі, отак і копаємо. Да, це тяжко, звісно, але у нас других варіантів немає. То ти підходь ближче, або стой за сторони. Бо в нас варіантів інших немає, друзі, тільки так. Бур'яном його особо не чим. Можна було геть його скосити, звісно, і картоплекопалкою викопати, але я так щось подумав, що вже, в принципі, десять соток не так і багато. Думаю, може тако потрошки там, по пару годин в день там і викопаємо. Коротше, так виходить. От. Ну і потім тако видьоргуємо, бачите. Бо хтось просив там, покажи, як копати будеш, закинь відос. Ось підійди ближче, щоб зразу видно було. В прямому ефірі, так сказати. Показую, який часник. Ну, є і маленький, то я не спорю такі. Але більш-менш такі нормальні. Це, це десь чотири плюс, коротше, це десь. Це три плюс до четверки. О, це трохи бачиш. Погано. Буває, що донце подривається. От. Але ось дивіться, бачите, нормальний чесночок, в принципі.
І для першого разу, я думаю, що перший рік тут непоганий результат. Да, є глибоченько якісь, то є трошки тяжче. Ну, я так працюю, коротше. Підкопуємо, потім дружина його вириває. О, ну непоганий, в принципі. Такий. Різний є, є більше, менше. Ну, якби не без цього. Я думаю, що у всіх так. Ось так і працюємо, друзі. Цей рік будемо так. Але в подальшому будемо старатися там, я не знаю, на той рік вже все механізовувати. Бо є в планах збільшувати об'єми. Ну, не набагато, в принципі, десь в два рази там. Плануємо посадити двадцять сотих, тому хочеться все механізувати, і щоб з викопкою теж не було проблем, щоб якось зразу його придумати, чим копати. І щоб вже нормально це все діло робити механізовано. Бо це дійсно так тяжко. Просто це, що у нас десять соток, то в принципі можна і вже якось понапрягатися, скажімо так, де викопати і вже вручну його. Тому якось так, отак, отака роботка <laughs> нелегка нас ще чекає попереду, бо тут його таке трохи є роботи. Ну що ж, друзі, ми будемо працювати, ви залишайтесь з нами, підписуйтесь, хто цього ще не зробив. Спостерігайте, якщо вам цікава така тема. Часнику, гарбузів, до речі, потім гарбузи будемо вбирати. <laughs> Коротше, робота ось такої, як ви поняли, вже не початий край. Потім картоплю будемо копати. Ну, коротше, буде дуже круто, буде цікаво. <laughs> Так що залишайтесь з нами. Ну, а ми підемо працювати далі. Так, ну що, процес викопки іде повним ходом, ось накопали вже трохи. От, поки що поклали, поки копаємо, він чуть просихає. І потім будемо відправляти його на сушку. Так що потім все покажу, як будемо сушити, що до чого. Кому цікаво, залишайтесь з нами, спостерігайте. Зараз покажу, на грядочки ще накопали. Поки що залишили. Ось, бачите. Поки що тут. Зараз чуть-чуть переобідаємо. Ось. Ну, скажу вам, доволі непоганий результат. Тут є взагалі такі он дебели, дивіться. Та ти що, тут десь сімерка, а може і восьмерочка, бачите? Ну, багато великого є. Є й мілкі, звісно, але, в принципі, багатенько такого крупного.
Тобто три плюс четверочка, ну більше четверки, п'ятерка, шестерка буде, шість плюс. Коротше, на любий, як то кажуть, смак, на вибір. Ось. Тому поки залишаємо, буде просихати. Тоді будемо обирати. Ось викопали вже цю діляночку. Цю, що я вам показував, що ми викашували. І ось такий результат, ось такий часничок. Як ви можете бачити, тут ще трошки. Ось тут. І ось тут. Ні, ну в принципі, з такої діляночки то вроді непогано, да, вийшло. Такий часничок у нас. Ну, поки що я вам скажу, в принципі, нормально. А там побачимо. <laughs> Будемо копати. Це, не, це низина тут. Такий часник. Потім подивимося, який буде туди вище. Посередині і вверху. Ось такий, дивіться, теж. Шикарний, да? Крупняк такий. Хороший. Да, різний є, звісно. Тут я нічого не можу сказати. Але багатенько такого якраз чотири плюс і до шести плюс. Так що якраз те, що треба. Все, потім скосимо далі діляночку і будемо далі копати. Але не знаю, чи це буде сьогодні, чи ні. Може, ще трошки і сьогодні покопаємо. Коротше, буде видно. От. Сьогодні якраз добре, вітерець. Таке то сонце, то хмарки. В принципі, якраз не жарко копати. І це радує, <laughs> бо тоді якось була жара, ми починали копати. То капець, можна було замліти на сонці. Так що, друзі, якось так. Потихеньку робота продвигається. Зараз ідемо відпочивати. Зараз скільки в нас? п'ятнадцять ОО. Зараз підемо щось переобідаємо, перепочинемо трошки. І далі до роботи. Приберемо цей часничок спочатку, відправимо його на сушку. Ну і потім так само я якусь діляночку скошу та й будемо копати далі. Поки що копаємо лопатою вручну, але далі я щось буду думати. Може, все-таки копалочку якось получиться я викопати, не знаю.
Поки що не знаю, як ми будемо його копати. Треба попробувати. Може, зацеплю картоплекопалку. Ну, в мене, бачите, транспортерне, не знаю, як воно транспортерне буде копати, бо тут трохи бур'яни такі чималенькі, то, мабуть, буде тяжкувато, я думаю. Ось, то... Ну, але спробуємо, хоча б спробуємо, подивимося, що воно буде виходити. Якщо нічого не вийде, то, то вже будемо копати так, вручну, вже нічого не поробиш. Цей рік буде так. Але, як кажуть, не помиляється той, хто нічого не робить. А ми щось пробуємо, щось вчимося. І як всі допускаємо помилки, я думаю, що з першого разу ніхто не робить все ідеально, правильно, як воно має бути. Ось, поки, як то кажуть, шишки не наб'єш, поки не зробиш помилок якихось, то вже на наступний раз ти вже задумуєшся <laughs> над цим питанням і вже трошечки по-іншому підходиш до цієї роботи. Тому це все і називається досвід. І досвід приходить з часом. І ти його виробляєш, допускаючи помилки. Так воно все влаштовано в нашому світі. От, так що трудимося далі, працюємо. Чесночок на продаж готуємо. І залишити заявку, своє замовлення, скільки вам кілограм потрібно, яка фракція і тому подібне. Ну що ж, друзі, ми поки що відпочивати. Ну, а на цьому, мабуть, будемо завершувати це відео, бо далі що показувати, як я копаю лопатою. Трішки вам показав, як ми копаємо, та і все. Ну що ж, друзі, ось таке було відео. Побачили, чесничок, в принципі, непоганий, як для першого разу, для першого сезону, то доволі непоганий чесничок. Я, в принципі, задоволений, друзі. Чесно, не очікував, що такий буде результат. Так як ви можете знати, що, ну і самі могли бачити, що цей сезон у нас погода взагалі нестабільна, то приморозки були, то потім дощі заливали в нас тут на Житомирщині. От. Потім жара, сонце, там плюс тридцять сім, там чуть ли не под сорок, потім знову дощі заливали. Ну, коротше, сезон був тяжкий. От, в багатьох людей часник пропав, позгнивав, в когось від болячок різних там попропадав. От, тому, в принципі, я вважаю, що в нас результат непоганий. Ну, вже як докопаємо повністю, і вже дійсно тоді побачимо, скільки ми кілограм зможемо зібрати. От, бо самому цікаво дуже, дійсно. От, і як я казав, ще як на початку садили чесничок, в мене був такий челендж, думав, чи зможемо ми заробити на десяти сотих чеснику сто тисяч гривень.
Е, що?
Якщо вам цікаво, залишайтесь на нашому каналі, щоб дізнатись в кінці сезону підсумки результату, коли я буду Підрахуємо це все діло і вже зробимо певні висновки, що в нас вийде заробити і що в нас взагалі з того всього вийде. Да, але що я вам хочу сказати, друзі. Лопатою дійсно копати це дуже тяжко. Це така робота. Я, хто копав часник лопатою, то ті знають, що це дуже тяжка робота. Але ну, цей сезон вже прийдеться так. Як то кажуть, над помилками ми вже будемо працювати на наступний рік, щоб їх не допускати. От. Постараюсь все максимально механізувати, щоб все обробляти своїм тракторцем, кентавриком. Тому хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока. Друзі, ну що, ви готові? Ха-ха! Трудяга ніколи не здається. І трудяга не шукає легких шляхів. Так що зараз поїдемо творити якусь діч. Ось з цим помічничком моїм. А, хорош, оце красавчик. Там хтось писав мені в коментарях, каже, я бачу, ти, походу, дуже любиш сильно свого мототрактора. І що я вам скажу? Да, я його люблю. Я його просто обожаю. Так що помічник мене не раз виручає і зараз, я думаю, виручить. Так що погнали на грядку. Зараз будемо рити часник плужком. Так що не перемикайтесь, бо зараз буде якась діч. Погнали.